І багато українців не читають Божого Слова. Мені дуже сумно і мені жаль. Дорогі мої, я закликаю вас, подивіться в минулі часи. Шевченко прекрасно знав Біблію, якого ми шануємо, називаємо вулиці, ставимо пам'ятники і любимо співати його заповіт і його пісні. Правда, слова, які покладені на музику. Ми шануємо нашого поета, правда. А хто з нас знає, що Франко, сильний Іван Франко, український потужний письменник, поет, він потужно знав Біблію, він любив Біблію і глибоко її знав. Сковорода все життя ходив з Біблією і закликав людей читати, пояснював людям, хто нині цим цікавиться. Хіба бачать портрет на п'ятисотгривневій купюрі, або взяти хоча б Лесю Українку, яка небагато прожила на цій землі, але які глибокі речі вона описала, лише тому, що знала Біблію. І ті керівники держав, які будували державу на основі Біблії, побудували чудові держави.